Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в «Сільпо» починаються акції. Вони називаються «Цінотижики», будуть діяти з 8 по 14 травня, включно у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України. Зразу показую, гляньте, класна знижка, 44%, ковбаса теляча. Ковбаса теляча – це 400 грам іде в цій паличці. Саме за цю паличку всього 55 гривень замість 99. До 12 одиниць написано в чеку. Ось така ціна – 55 гривень. Варена теляча ковбаса від Самобранка. Далі йде ковбаса Самобранка для Сільпо. Салямі. Ага. Ось виготовляє саме Самобранка для Сільпо вироблено. 19,90 тут за 100 грам ціна, 28% знижка. Ковбаса напівкопчена вищого сорту. Тут у нас домашня від Ятрань на вишневих гілочках. Ковбаса напівкопчена першого сорту. Ось так вона виглядає. Тут 15,90 також ціна за 100 грам, 27% знижка. Алан. Алан, така якась вона як плоска, цікаво зроблена, ностальгія називається. 269 гривень, тут уже за 330 грам ціна. Знижка 29% замість 384 гривні. І далі йде фует ковбаска. Фует на цьому тижні буде коштувати від Аргал 50 грам за 40 гривень, 63% знижка. У нас тут іще плюс додатково 45% знижка, мабуть, так, підходить вже до 10.05 треба вжити. Дуже класна акція. Дивіться, у вас вона буде коштувати 40 гривень, а у нас вона ще дешевше. Зараз приїдуть, тут просто миють поли. Далі сир брі. Це французький сир, 500 грам брі. Ціна за 500 грам 239 гривень замість 329 гривень. От саме за оцю упаковку ціна 239 гривень. Навіть ось тут іде така велика рекламка, що 27% знижка. Далі у нас рекламка йде на Едам, велика 34% знижка. Млекполь 150 грам, він нарізаний Едам. Так, вжити аж до 4.07, 65 гривень ціна за цю упаковочку, нарізочку. І також крікос, ну це якийсь грецький чи з Кіпра такий сир для гриля, 200 грам, коштує 119 гривень замість 189 гривень. 37% знижки. Тут саме за оцю упаковку 200 грам іде ціна. Так, оцей сир я показала. Так, і ще ось такий сир едамський, Монкі, від Монкі, Едам, ну, Едам сир, 150 грам, 59, ну, 60 гривень замість 99 знижка. Ну, також велика знижка. Також він нарізаний за 150 грам, кажу ціну. І плавлений вершковий від Ферма. Тут Ні, це стара ціна, тому немає. Як на дружбу буде цінник, я потім вам покажу. Може, в наступному випуску, де я показую ціни на м'ясо, рибу, як вони гарно сьогодні виклали молоко, цінника поки на молоко я не бачу. Буде тоді в випуску наступному я вам покажу на цю бурьонку буде акція, тому що так вони б не виставляли, <laughs> просто так. Далі пиво. Дивіться, класна акція Туборг. Хто любить Туборг, мені здається, непогане пиво. Туборг Грін, 500 грам. Ось ця баночка коштує 23 гривні, замість 40. З 8 по 14. Дивіться, там позначка оця Сільпо, це треба мати додаток, він легко завантажується через Play Market. Якщо самі не можете, прийдіть і вам допоможуть в Сільпо обов'язково його завантажити. Ви будете накопичувати бали, бонуси. Так, я хотіла цей свіжий розлив дістати, але так воно набито. Ось цей свіжий розлив, тут 4,2 обороти алкоголю, пиво, перша приватна броварня львівська. 22 гривні, 36% знижка. От на пиво гарні акції, вже потепліло, ну якби це актуально. Так, далі у нас іде біскоті. Так, печиво, да, біскоті феєрія коштує 60 гривень, аж 47% знижка, дивіться. Замість 114, ось таке гарненьке це біскоті тут печиво. В ньому йде 450 грам в цій упаковочці. Я так розумію, це вона феєрія одного виду, це біскоті. Біскотті. І тут ще сушки бачу, бублики отакі, сушки, такі маленькі міні-сушки без пальмової олії, вибір року, до речі, 2020-го від БКК. Ну, повинні бути смачні, я собі візьму також спробую. 20 гривень, 48% знижка, ну, замість майже 40, 39 коштувала, а зараз 20, 48% знижка в упаковці. Ось цих міні-сушок 250 грам. І без ваніліну, що мені подобається, просто буде такий натуральний смак. Тут зефір біло-рожевий. Так, немає там наверху, то тоді тут дивимось. О, 40 гривень для тих, хто любить зефір, це від Богуславна з яблучним пюре власного виробництва з українських яблук, пектин цитрусовий, легкий десерт за 40 гривень замість 79. Так, що у нас тут? Шоколад молочний з нугою. Не бачу я його, де тут шоколад молочний. Може, з тієї сторони буде, таке також буває. Ну, тоді будемо так показувати внизу. Барні. Барні, бісквіт за 55 гривень. Знову ця позначка Сільпо. Не лякайтесь, в кого нема додатка, він легко скачується, займає мало місця в телефоні. І ви просто накопичуєте бали, дійсно зручно. Замість 93 гривні барні 150 грам коштує 55 гривень.
Далі тук-тук, <laughs> крекер солоний з сиром, 100-грамовий, 33 гривні. От він якийсь дорогий став. Раніше якось він набагато <laughs> дешевше був. Ну, раніше, прям зовсім давно. 57 гривень вообще коштує без акції, а так 33. Ось такий тук-тук. Тут з сиром, я бачу, є. О, є з паприкою. Ну, з паприкою і з сиром саме тут. О, це таблерон. Таблерон два види. Це швейцарський шоколад. Смачний, звісно, смачний. Є з мигдалем. Так, 50 і ще з мигдалем і медом. По 65 гривень, ось оцей 100 грам таблерону, по 65 гривень. В акції також молоко згущене. Згущене молоко наверху. А, є премія. Отаке молоко згущене премія, 290 грам, за ціною 35 гривень. 35% знижка. Ну, класна ціна. 35 гривень за 290 грам. Ну, майже 300, ось оця упаковочка. Далі мілка йде. Тут аж 44% знижки. Дивіться, 44 на цю мілку, <laughs> перевернула неправильно. Шоколад 139 гривень коштує, замість 249, 300 грам шоколаду, 300 з горіхами. Так, 44% знижки. Так, таблерон я показала шоколад, ось він, це 43% знижки. Далі йдемо тут, так, це на туалетний папір, да, мабуть? Ні, шоколад, картридж, а, ось, о, дивіться, тут є картриджі, це вони, мабуть, фільтр, ні, це фільтр глечик для води. Що це тут? Покращений фільтр, а, глечик, глечик, все правильно. Так, оцей глечик, картриджі, набір картриджів Екософт покращений для фільтр глечика дві штуки, 239 гривень. Ось оці дві штуки за 239 гривень, 10% економія, сучасний з глечиками Аквафор Бар'єр. 239 гривень за дві штуки. Так, тепер я сюди пройду. Дякую. Угу. Так, молоко поки акцію не поставили. Покажу вам в наступному вже своєму випуску, де я показую м'ясо, сало, рибу. Так, далі ось таке пиво. Кронбахер, да? Грінберген Дабл. Ну, от дивіться, я показую назву. Я таке пиво вперше бачу. 500 мл за 50 гривень. Є бланк і є, я так розумію, що темне, да? Польща виготовляє. Я думала, це Німеччина виготовляє пиво. Так, далі Фінляндія, водка. Так, Фінляндія, ось така пляшечка, літр.
Літр Фінляндії на цьому тижні буде коштувати, ну, майже 400 гривень, замість 619. Так, і ще ось мітакса в акції. Грецька мітакса, 4 зірочки, 339 гривень, замість 519, пляшечка 0,5. Ага, ось вони кешю. Кешю такі від премія, 75 грам за 40 гривень. Ну, начебто ще й нормально. Замість 70, бо горіхи такі дорогі. Тут у нас ось такі горішки, які треба, ну, лускати. <laughs> 114 гривень, 300 грам коштують. Так, за 300 грам замість 199 гривень. Далі йде кава від Starbucks Еспресо. Хто куштував, напишіть. Ну, дуже цікаво, чи справді вона така смачна. Я не куштувала, зразу кажу. Дивіться, тут зерна, натуральна смажена кава за 200 грам, ціна 219 замість 409 гривень. Ось така від Starbucks. Ну, цікаво. Далі йде соєвий соус. Соєвий соус. Ось він, банзай класичний, велика пляшка, літр цілий. Оце, мені здається, нормальна ціна за 45 гривень замість 99. Я куплю, я взагалі його не їм, а мені сказали, що м'ясо класно маринувати, якщо трішки додати його. 45 гривень замість 99. Треба спробувати, по акції можна спробувати щось новеньке, не сподобається, нічого страшного. Далі йдуть диски ватні. Ось тут щось лежить. Так, соус, рис. Оце рис, він не розпакований від премії. Я вам просто ціну скажу, не буду я його розпаковувати. Рис премія басматі, шліфований, довгозернистий, 50% знижка за цілий кілограм, 80 гривень замість 159. Ну, ніхто не відкрив. А, ну я відкрию, легко відкривається, до речі. Ось так виглядає басматі рис такий довгенький. За кілограм, нагадую, ціна, бачите, 80 гривень, 50% знижка замість 159 гривень. Далі серветки паперові, повна чаша. Це не вони поки. Давайте Клінік покажу. Тут легше розібратись. Диски оці від Клінік, такі вони широкі розмір. Бачите, який великий, 60 штук за 30 гривень замість 70. І серветки вологі. Так, ось ці для кухні. Для кухні отакі ось Акваактив Престо за 40 гривень, тут 40 штук великого розміру, до речі, оці серветки 40 штук. І є ще універсальні оці серветочки, також 40 штук для всього. То для кухні, а це для всього. Дитячі серветки немає, я так розумію, на них цінника, ну наверху немає, тарілку бачу, тарілка, тарілка, серветки, ну, немає, на жаль. Ну, якщо поставлять, я покажу. Тарілки. Дивимось. Тарілки по 40 гривень від Ламінарк. Їх виготовляють у Франції, саме в такому темному кольорі. Так, вони перламутрові всередині. І, як бачите, більш такі матові, ну, з цієї сторони ось так виглядають. Цікава композиція, <laughs> скажімо, з двох сторін. Тут вона така блискуча тарілка, а тут вона така матова. Мені подобається, є розміри різні.
Дивимось. Так, тарілки, всі вони по 40 гривень. Ось оця 25 сантиметрів. Далі тарілка, ну, салатна чи супова, 16 сантиметрів. Ще ось така тарілочка, вона йде 20 сантиметрів. Три види тарілок від Ламінарк, всі вони по 40 гривень. Далі, це у нас, мабуть, Доместос, да? Да, Доместос. О, на Доместос акція, це добре. 75 гривень, Доместос 750 мл. Ось оцей білий і ще я бачу якийсь. Ага, он там блакитний. Ну, вони і то, і то 75 мл. 24% знижки, але все одно от 75 гривень за цю пляшечку. Ще такий ось блакитний. Все як без перекладу. Тому. А ось вони, серветки паперові, двошарові, повна чаша. Оце вони 35 гривень, 150 штучок тут іде. 35 гривень, 46% знижка, замість 64. Дизайн гарний. Ой, гляньте, скільки тут дизайна, не тільки з фламінго. Ой, з бавовною, ну, на будь-який смак. І що класно, вони в асортименті йдуть в самій оцій упаковочці. Можна обрати, що вам подобається. Так, оце вони, серветки. Там з тієї сторони на щось не було цінника, але і тут його, я бачу, немає. Соєвий соус, рис, кава, крекер, солоний тук я показала. Так, напій алкогольний мітаксу також показала. Ага, ось вино ігристе Маскіно, 37% знижка, 219 гривень замість 349 гривень. Ні, я не знаю, я ж тут також не працюю, сама чекаю. Угу. Так, ну по акції це точно. Ось оце вино Маскіно за 219 гривень. Дивіться, хто любить таке екстра драй. Ну, класно, за 219 гривень пляшечка такого класного вина. Це бренд такий, всі його знають, тому, мені здається, можна і спробувати іноді по акції. Так, я на оцей огляд я закінчила цінотижиків. Це головні акції. Ось на цих острівцях зазвичай стоять ті акції головні. А зараз вам покажу ще, ой, рекламку. Вибачте, будь ласка. Привіт, фреш-станція, це я. <laughs> Так, я зараз покажу вам ще рекламку на суботу, на суперсуботу, що тут є. Так, суперсубота, 65% знижка на гель для душу Palmolive, 99 гривень замість 279 гривень. Тільки 10.05. Дивіться, це такі акції дуже круті, вони бувають тільки раз на тиждень, один день. Ось саме оця акція 10.05 в цю суботу. Також, ух ти, гляньте, вино Лагамар, Ред або Вайн, 80 гривень, всього 50% знижка, дуже круто, замість 159.
Цінотижики Сільпо, це вже цінотижики. І ще суперсубота, знову перволь, 2 літри за 200 гривень замість 600. І тут також на оцих афішах вони роблять як цінотижики, показують вам, які є акції. Також на спаржу 33%, це саме з 8 по 14 спаржа буде коштувати 250 грам за 119 гривень замість 179. Це ось цілий тиждень. Тут таблерон також рекламується. І головне, от що суперсубота, ось такі класні акції. Ви приходите, і ці акції тільки один день. От можна вино це купити класно за 80 гривень всього. Так, я на цьому буду з вами прощатися. Зустрінемось в наступному випуску. Будуть акції на рибу, м'ясо, молоко і на овочі і фрукти. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!